Так, всім привіт. Було запитання в мене, якою травою я годую, яким зерном я годую. Ну, я там розписувала, ну і хочу ще показати, може, хто не читав. Трава, ви бачите, пирій. Косим пирій, даємо гілки верби, яблуні, груші, лопух, кульбаба, полинь раз в неділю. Даємо обов'язково. Чорнобривці поки в мене ще не виросли. Треба давати і чорнобривці їм. Ну, воно гарненько їм кріп можна давати кролям. І зараз покажу вам, яке зерно я даю, бо теж питали у мене. Ячмінь, пшениця. Це вам оце все, що я даю, покажу ось. Бачите? Пшениці трохи, трохи кукурузки, ячмінь і гранула. Гранулу я казала, що я даю того, що тут сіль, вітаміни, коксидіотики. То я купляю спеціально гранулу і ось отак от я змішую це все в мішку і даю. Ну, поняли? Отак. Овес я купувала, давала. Вони у мене його викидають. Вони не хочуть їсти, а із-за того, що якісного овса зараз важко знайти. Воно, наче дивишся овес, а всередині він без зернинки, одна шалуха. Його дуже якісно важко знайти. Тому я даю ось отак. Маленьким я підмішую це все в крупі і вівсяні хлоп'я даю. Підсипаю, коли маленькі починають їсти. Я підсипаю, їсть і кроличка, і вони під'їдають у неї. Так, що я даю їм? Пропоюю я їх раз в неділю, ось молочна кислота у мене. По кубіку на літр води я даю їм 3 дні. Потім я даю їм байкокс. Тоже так. Раз в 2, в 3 місяці я даю їм байкокс по кубіку на літр води. Я їх пропоюю 3-5 днів. Ну, може, 5 днів пропаювати, це этот самий, як вони починають гарненько вже такий апетит. Як у них гарненький апетит, то 3 дня, а як такі вони ще у мене якісь не дуже активні, то пропаюю 5 днів байкоксом. Потім даю їм отакий ось чіктонік після цього всього. Даю від глистів всім своїм курчатам, поросятам, кроленятам, Курям, качкам даю ось оце. Зараз дістану бумажку, покажу. Так, ось о, бровалевамізол. Ось отакий от. Тут рогата худоба, вівці, свині, собаки і кури. Ну, всім, всім я даю. Оце ось. Дивіться, як воно, що тут написано, то всім я повністю пропаюю, всім, всім розвожу і даю. Кому в корм, кому в водичку. Ой, як вони ждуть. Да? Як вони бісяться, бісяться, зерно. Вилазим. Вилазим. Убиваються. Убиваються. Шиншилка. Зерно, да? Траву ми не хочемо. Траву ми не хочемо їсти. Ми зерно чекаємо. Отак. Ми всі нападаємо і чекаємо зерно. Вперед. Це тим мало, щоб не досипати, і розсипаю всім. Не підряд даю. Отак. Кролям дорослим даю геть поменше. Кроленятам даю багатенько, щоб вони, о, вас пропустила. Вони їли. І мамочкам годуючим даю багатенько. А кролям наше, щоб вони жаріли. Я їм там, ну, 2 столові ложки сиплю. Зерно даю раз в день. Оце от зерно я роздаю їм раз в день. Трава, вода два рази в день, а зерно раз. Тікай. Вилазите. Отак. Насипаю всім. Я вже на око приблизно. Скільки є.
Ой, ой, зараз випаде. Заховайся. І ці вже, воно, і мамка їсть, і вони їдять, воно вже які бігають, і воно вже і траву їдять, і все. Дай я насиплю, відштовхуєш мене, тікай. Поки вони ще не дуже зерно то їдять, так трохи під'їдають, то я ще не підмішую їм крупу. Як вже почнуть їсти, то буду підмішувати вже крупу. І пищать, трави хочуть. Так, одній травичці мені не хватило, зараз надаю. Не хватило ці. Ті пищали, це вони так трави просять. Це вони орали, так кричали, вони просили трави, поки Крістіна накришила. Хватають. Трохи кинула, щоб не так орали. І коротенько розповім вам по курчатам, що я не пропаювала, не допомагає, те, що ви радили. Потім я зізвонилася з ветлікарем. Він у мене питає, чим ви годуєте? Кажу, годувала напополам комбікорм, цей ростовий давала такої-то, такої-то фірми, давала кукурудзяну крупу. Говорю, потім думала, що від комбікорма може дохнути, убрала комбікорм, зараз вони на одній кукурудзяній крупі сидять у мене. Він каже, чим пропоювали, я назвала йому, чим я пропоїла і те, і те. Спитав, які у них симптоми. Він одразу спитав, які у них симптоми. Каже, вони вакциновані. Я кажу, половина вакцинованих, ті, що, говорю, у мене майже всі передохли, говорю, ті не вакциновані. Кажу, на ринку купляла, типа домашні. А він каже, що оці дохнуть ті, що не вакциновані. Я говорю, да. А він каже, ну, їх для того і вакцинують, що від трьох хвороб. Якщо вони, каже, не вакциновані, у них там якась хвороба, якось на Л, ну я не запам'ятовую ці всі назви такі, ті, яка, каже, не виліковується, ви їм нічого не зробите. Оці, каже, що ви їх, каже, пропаювали, пічкали, ви тільки, каже, садите їм печінку. І воно, каже, буде їсти, каже, а рости не буде, каже, ви їм, каже, просто посадили печінку, ви, каже, нічого не зробите. Їх, каже, треба вакцинувати. При народженні, каже, на фабриках їх вакцинують. Я вчора підійшла до Марінки, кажу, Марінка, говорю, тих цыплят, кажу, ну курчат, що я ось обрала в неї, там оці красненькі, ну ось що більшенькі. Кажу, вони всі живі. Ті, що, кажу, брала у твоїй сусідці, ну ті голубі, черненькі, біленькі, там красненькі, воно менші. Кажу, почти всі, говорю, це і видохли, кажу, ще й позаражали, говорю, тих.
А вона каже, це ти, каже, брала типу оті домашні? Я говорю, да. Вона каже, так вони ж не вакциновані, говорить, за того, каже, вони і дохнуть. А я говорю, ну а чого вони називаються типу домашні? Вона каже, вони на 10 гривень дешевше із-за того, що вони не вакциновані. Ну ти ж, каже, сама розумієш, що вони не домашні ніякі. Я говорю, ну понятно, що вони, кажу, не домашні. Домашнє — це те, що вилупилося у тебе там під квочкою, в інкубаторі, з твоїх яїць, з твоїх курок. А говорю, а це, а вона каже, просто, каже, вдавився, так трави воно напхався, що аж вдавився, гляньте, червоне стоїть воно. Так напхався трави. Боже, яке жадне. А вона каже, то вони, каже, дешевше, і так ото ми їх типа називаємо домашні, каже, вони просто не вакциновані. І зато вони, каже, дешевші. Ну, каже, ти захотіла, каже, і що ж я тобі, каже, буду кричати і казати, каже, не те саме, не бери. Говорю, ну, завжди, кажу, те, що брала у тебе, говорю, курчат, качат, говорю, гусят, все, кажу, ідеальне. Кажу, взяла, повелася, взяла у цих, кажу, домашніх у твоєї сусідці. Вона каже, я ними не торгую. Я, каже, не хочу проблем, я ними не торгую, каже, цими курчатами. Він каже, того, що, каже, їх важко підняти, каже, хто умудряється, каже, піднімає, а, говорить, а більшість, каже, вони дохнуть. І ти їм, каже, нічого не зробиш. Ну, кажу, отож, то буде мені тепер наука. Я це ж рішила вам розповісти, сказати, щоб ви теж були обережні, хто не знає. Оце типа їхні домашні, це просто не вакциновані, і потім, що ви з ними не зробите, то я не знаю, може комусь і вдається, у когось це все проходить, але мені не вдалося. Краще б я взяла у Марінки два десятка, і у мене б уже вони піднялися, і не було б у мене такого падіжу. От так от. А мені в ветаптеці і то візьміть, і те візьміть, і ви вже задовбали своїми курчатами. А цей ветлікар каже, що воно не виліковується. Оті, каже, від чого їх вакцинують, каже, воно просто не виліковується. Так що отак от. Так, ну і покажу оцю красуню. У цій красуні кожну ніч вилазить двоє кроленят. Як вони, чи вони за сіську цепляються, чи вона їх викидає, їй багато, 10 штук. А ночі холодрига ж така, що страшне. І вони прямо аж ледве двигаються, такі холодні. Вчора я зранку встала, побігла ж одразу ж перевіряти, вони пищали, як киценята. Я ніколи не чула, щоб пищали так кроленята. І сьогодні зранку вони вже ледве шевелились. Не знаю, зараз полізу туди до неї і вам покажу, і сама подивлюсь, що там робиться. Ну вона ж кидається, вона ж кусається, це ж якась істеричка. Ось такі. Боже, мордяшки, ви хоч тут всі живі.
Наче через телефон не видно. Зараз перерахую їх всіх. Боже, худенькі геть. 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, де цей десятий? 10. 10. Ну, наче вони одігрілися. Ну, такі худенькі, такі маленькі. І зараз отой, що я підкинула два, я вам їх покажу зрівняння просто. Ось ця мамашка. Ану, даш? Даш? Даш я загляну. Ну, даш я полізу. У неї не в ящик, у неї так невдобно зараз. Якось так же ж хочу, щоб і вам видно було. І мені ж було вдобно. Оцей ось так. Ой, мамочки, випригую, я ж злякалася. Підстрибують. Ось о, її кроленята. О, бачите? Як би вам так показати. Ось о, її кроленята. А ось о, ось ці підкидиш. Ну, є різниця? Той кроленят, боже, не фокусується тут. Ось оці підкидиші. Є різниця? Бачите? Бачите? <laughs> Куйовжаться, куйовжаться. Зараз і я тут передивлюся. Ну, ось гляньте. Да? Кроленя. Я надіюсь, що видно, фокусується і щось видно. Ось кроленя. Де ті підкидиші? І ось кроленя. Все, трошки повичищала у неї тут, бо в неї тут уже такі хатки, переселила їх до ящику, переклала гніздо, перестілила, все чистеньке, сухеньке. Сидить воно, звізда. Бо тут уже таке Настя, та й вона ся тут такі хороми наліпила. А воно ж то не хорошо, його ж треба вичищати. А як я вичищаю, то і тянеться оте ж кубло її все з тими кроленятами. І вони туди і за ящик залазять, і кругом. То переклала їх в ящик, перестілила, хай сидить. Жарко, зараз водичку тебе поміняють. Все. А водичку з ліками виміряємо, скільки літрів в відро води наливаємо, і потім вже відміряємо кубиками, розводимо у відрі і всім розливаємо. І п'ють всі, і кроленята, і мамочки п'ють, і мамочки з кроленятами, ті вже теж починають пити водичку, подлазять. Так що пропоюються всі. Ті, звісно, не пропоюються. Ну, малі ті, що ще геть маленькі, потім їм буде там уже Пару місяців пройде, буду пропаювати, то проп'ють і ті. <clears throat> І ті проп'ють. Перед вакцинацією глістуємо обов'язково проглистувати. Перед тим, як вакцинувати. Вакцину я показувала яку. Ну, я думаю, що я відповіла на запитання, та й трохи так показала, бо ніколи так не знімаю, люди питають. Я підсаджую, підкидаю, гнізда міняю, я лазю до тих кролів круглосуточно, постійно, постійно. Постійно я з ними, я всіх передивляюся, я дивлюся, кого вона годує, кого не годує. Ну, воно видно по шлуночкам, береш кроленя, і воно, особливо в чорних, добре видно, воно таке біленьке всередині, скільки воно напилося, скільки воно не пилося, якого вона годує, якого не годує. Я не знаю, я їх кручу, верчу, я всіх так. І у квочек, і у качек, я до всіх лізу, всіх перелапую. У мене таке хазяйство, що воно звикло, що я зі всіх сторін дивлюся в нього, що. А що у нас іще було? У нас же ж тут зміни, там були риженькі, там були чорненькі. І у нас цим же ж кроленятам по 2,5 місяця. І у нас кролі почали ганятися за кроличками. Тут у мене кролички тепер. Зараз закрию. Оце у мене кролички, оце все. Вони ж сиділи окремі, там чорні, там рижі, я ще раз кажу вам. І хлопці почали отой дівки, чи той дівки, ну, коротше, якоїсь дівки, почали ганятися і прямо вспороли живіт. Заливали бетадином, прямо зубом, як пропороли шкірку, чуть ли не до кишок. То 2 дня заливали бетадином. То ми попередивлялися і поотсаджували. Це у мене все кролички такі. А хлопці там у мене окремо. Це у мене тут 2, 4, 7, ні, 2, 4, 6. 6 кроличок. А тут у мене, ти будеш доливати? А оце у мене кролі. Оце у мене кролі. Я Колі кажу, така цей обідна. Я ж думала, оце ось таке гарнюсінька, це кроличка. Кажу, така гарненька, я хотіла залишити. А це кріль. Оце у мене такий гарненький кріль буде. Ну, у мене отут ось є дві.
Тут ми ще не передивлялися, хто, ці наче не ганяються. Тут ми ще не передивлялися, хто де у мене, не знаю. Може, тут ось одна і воно друга. Може, якась є кроличка. Та хочу, щоб у мене такі були кроленьки. Кажу, Колі, вже всі є. Хотіла чорних, уже у мене і чорні є. Тепер, кажу, у мене немає білих. Коля каже, ти тепер хочеш білих? Кажу, да, таких хочу, кажу, як ось малюк. Говорю, щоб були білі. А в мене оці, зараз покажу вам. Оці в мене тут взагалі такі смішні. І вони ростуть, наче, ага, я їм їх і не... Що це ті за бур'янинка тут попала і передивлялася ж. Ой, тут у мене... Де ви? Ви що, понаїдалися і заховались? <laughs> У мене такі є тут кумедні. Одне є біле, воно зараз дістану. Воно, як панда, <laughs> ховається. Гляньте на нього. Ну, покажи мордашку. Це сіра панда, а це чорна панда. Ну, розвернися ж ти. Ага, воно ще таке є. Гляньте. Очі як підмальоване, біле з чорними вухами і підмальованими очима. І це ось таке, гляньте. Гляньте на це. А це сіре таке. Сірі очі, сірі вуха. Гляньте на них. Дивіться. Ти щас випадеш, ти. Ти куди біжиш, ти випадеш. Так що все, водичка чистенька зараз наливається їм. <clears throat> Зняла вам таке відео, трохи повідповідала, хто там у мене ще питав. Та й все, тепер я можу йти приступати до кухні, займатися своїми справами. Займатися своїми. Ті п'ють, їдять, всім дали. Водички зараз ще поміняється і все, поправились.